Тому що насправді Євген Коновалець не належав до жодної політичної сили. Складіть, складіть, ударівці. Я як устав. В одне місце. Тут має бути один прапор, прапор України. Тому що насправді те, що зараз відбувається в нашій державі, коли ми проводимо вічі, мітинги, у нас, на жаль, прапорів більше, ніж людей. Ось що прикро. Прикро, що сьогодні тут 50 чоловік навіть не зібралося. Про що це свідчить? Що, можливо, даремно прожив наш герой Коновалець. Можливо, даремно він поклав своє життя за цю державу. Тому що ми його не шануємо. Ми зневірились. Ми стали байдужими. Ми надіємось на якогось месію. Ми що, стадо овець чи отара? Ми є нація. Тут присутні гості з Прибалтики. Вони змогли збудувати свою державу. Чомусь ми не можемо. Євген Коновалець для нас є символом боротьби, символом того, як потрібно було жити, як потрібно було працювати для своєї країни. Ми всі знаємо, як змінити президента, зробити революцію, але чомусь ми забуваємо про своє рідне. Я закликаю всіх відкинути найосновнішу цю зневіру і байдужість, яка сьогодні панує в наших серцях. Я хочу, щоб ми всі наслідували життєвому прикладу Євгена Коновальця. Почали з себе, почали з своїх сіл, містечок, районних центрів, навели порядок в себе в хаті, в себе в під'їзді. І тоді ми збудуємо нашу державу. Тому що основа держави – це є нація. І коли сьогодні у нас забирають історію, мову, наше коріння, ми маємо бути єдині, як ніколи, під одним прапором, прапором України. Закликаю всіх піднятись з колін. Бо коли нам кажуть, ми ніколи не станемо на коліна, хочу сказати правду, ми вже давно на колінах, і нас гвалтують. Давайте цього не допускати. Давайте починати з себе, втілювати в себе віру в себе в першу чергу, віру в націю, бо тільки сплочена нація зможе здобути цю державу, тому що досі ми її ще не здобули. Всіх зі святом, з визначальним днем для кожного українця. Слава Україні!
До